Друзі, привіт! Завтра у нас останній день виборів у Канаді, це 46-ті вибори. Хотіла трошки про це розказати тим, хто, можливо, трошки в темі і не в темі. Звичайно, останні 2 роки були досить такі цікаві, запеклі <laughs> у Канаді у економічному та політичному сенсі. І це досить незвичайно для нас, тому що Канада взагалі завжди вважалася такою більш-менш стабільною, такою навіть трошки нудною країною. Але останні 24-36 місяців були незвичайні. Події у світу, звичайно, торкнулися усіх країн, мабуть, на планеті, і Канада також. Так ось, основні три партії, які змагаються між собою, це ліберали, консерватори та НДП. Ліберали були при владі останні, мені здається, 9 років. Мабуть, ви вже багато всього чули про те, як вони керували країною, до чого це все привело. До речі, не буду казати, за кого я так, не знаю, можливо, зрозумієте, не зрозумієте так. У нас у лікарні видали установку, що треба заохочувати людей йти на вибори, але ми не можемо висловлювати свою думку так офіційно відкрито, принаймні під час роботи. Ну, просто щоб дотриматися якогось такого нейтралітету, просто буду намагатися розказувати об'єктивно. Наскільки це в мене вийде, не знаю. Три основні партії. В останні, ну, вони, звичайно, не єдині, там є інші партії, але найтакі сильніші – це ліберали, консерватори та НДП. І у останні пару місяців, насправді, їх рейтинги почали мінятися. Зараз, за останніми опитуваннями, опублікованими десь 8 годин тому, перемагають ліберали. До цього якось виривалися консерватори, але, звичайно, залежно від якої частини Канади, бо в деяких провінціях підтримка консерваторів нам дуже суттєво вища, ніж у лібералів, але у великій частині Канади все ще трошечки лідирують саме ліберали.
За нещодавним опитуванням, лідуючими партіями є ліберали 42,5% та консерватори 38,9%. Ви бачите, що НДП відривається дуже сильно, дуже значно, 8,6%. Тому насправді це начебто битва таких двох основних партій, та йде конкуренція між двома лідерами Марком Карні та П'єром Полів'єром.
Більшість моїх знайомих збирається голосувати за консерваторів, за виключенням одної моєї колеги, яка за НДП. Насправді, дуже багато від кого не очікувала підтримки консерваторів, змінили свою думку на підтримку консерваторів після політичних дебатів, які відбулися, мені здається, минулого тижня це було.
І ті, хто підтримували лібералів, прислухалися більше до консерваторів. Тому мені буде <laughs> дуже цікаво, мені здається, що тому що у них така дуже близький такий відсоток по опитуванням, боротьба запекла саме між консерваторами та лібералами, бо у НДП там насправді не такий великий відсоток голосів, принаймні по таким прелімінарним опитуванням, які роблять там такі компанії, як Abacus і так далі. Тобто тут іде такий великий процес опитування населення, хто кого підтримує, і ці всі дані вони відкрито публікуються, можна подивитися, хто зараз у лідерах. Завтра буде день, коли ми нарешті підемо голосувати. Це буде відкрито 12 годин, тобто до самого вечора після роботи можна прийти і швиденько проголосувати. І спробую щось записати, якщо в мене вийде, щоб вам показати, як це приблизно виглядає. Подивимось, що там мені дадуть записати. Що цікаво, це те, що можна голосувати навіть не в один день, а якось так попередньо. Також можна голосувати електронно та по пошті, що досить зручно. Мені здається, що в Україні, ну, я вже давно там не живу, але мені здається, що в Україні був лише один день для виборів. Можливо, я не права, дайте мені знати. До речі, такі трошки сумні новини. Вчора у Ванкувері був фестиваль філіппінської ком'юніті, і там навіть був присутній лідер НДП, Нової демократичної партії. І у товпу в'їхав великий SUV автомобіль, і загинуло, мені здається, 8 чоловік. Сінг на той момент вже покинув цю церемонію, але, звичайно, що по всій країні сьогодні вшановували пам'ять загиблих, дуже багато людей було поранено. І, звичайно, це дуже-дуже страшна трагедія для Канади, для філіппінської ком'юніті, тому висловлюю свої співчуття усім, хто до цього, усім, хто має відношення до людей, які постраждали. Сьогодні також усі лідери партій лідуючих висловили свої співчуття. Вже дуже темніє, тому буду закруглятися. Багато не можу розказати про різницю між кампаніями партій. Вони відрізняються в основному у своїх позиціях щодо податків, щодо житлової політики та міграційної політики, та у деяких аспектах саме соціального забезпечення громадян і людей, які проживають зараз в Канаді. Це все дуже легко можна подивитися. Звичайно, Кожному щось своє важливіше, так, комусь це більше про податки, комусь і бізнес, так, комусь це більше про різноманітні пільги для незабезпечених людей. Якщо у вас є можливість проголосувати за лідера Канади на цих виборах, не пропустіть цю можливість, скористайтеся своїм правом громадянства Канади, якщо у вас воно є. Завтра ще будуть відкриті голосувальні майданчики з 9:30 ранку до 9:30 вечора. І вже після того почнуть оголошувати якісь прелімінарні результати. Я думаю, що, мабуть, у вівторок, у середу ми будемо знати остаточний результат, що ж буде нас очікувати. Бажаю усім безпеки, миру, здоров'я дуже міцного, мира, безпеки вашій сім'ї. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!